Ну, сьогодні настав день, коли я йду до ветеринара. Треба збиратися, де мої хозяйва? Так, позбирали все, так, перевіряю, поїлочку взяли, так, є на місці. Так, сумку взяли, пельоночку взяли, так, мене взяли. Так, ну що, пішли морями, степами, лісами, полями. Пішли, пішли до ветеринара. По дорозі щось цікаве найду, може. Квіточки, травичка, дерева. Щось мені тут не дуже. Така жара невиносима, єле йду, плентуся. Ой, оце треба йти, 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 йти. Вже задовбався йти. Казали, буде дощ. Щось я тут не бачу, тільки одна жара, сонце світить, а я пухнастий, рижий. А раз як прийду, як начнуть мене там дивитися. Та вже п'ять хвилин шов, вже так задовбався, що вже не можу. Несіть мене, все, я вже не можу. Така спекота, вже язик висить. Бідна дитинка від жари помирає. Вже геть захекався, так іду, так іду. Ура, ми вже під... підійшли. Ура, ура, ура! Зараз я прийду до ветеринара. Зараз він мене подивиться, ну або ні, або я щось нове пригадаю, придумаю. Ну, побачимо, як він себе буде вести. Зараз побачимо, побачимо, що там буде. Угу, угу. Да-да-да-да-да-да. Ну, це я вже там стою в черзі, ага. Зараз я. Так, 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 я перший, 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 я буду перший, так. Ой, як тут гарно. Кондьор, як добре мені тут. Вау. Так, а ну давай дивись, дивись, дивись на мене, диви, який я гарнюня, красотуня. І що це в мене тут, які проблеми? Ніяких. Все, мене відпустили, сказали, що я дуже гарний, пухнастий, здоровий. Все, пішли, пішли, пішли. Все, давай, пішли, пішли, пішли. Хватить тут сидіти. Все, а то ще якісь мені уколи зроблять. Ні, пішли, все. Пішли, давай тікаємо. Скоріш тікаємо звідси, тікаємо. Скоріш, давай. Давай, відкривай все. Уходимо, до побачення, все. Все, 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 все. Ну, нарешті.